Олександр Кравець сьогодні у нас в гостях. Людина футбольна, людина футзальна, людина, яка за кілька років із футбольної школи в Оріхові виросла до участі в Лізі чемпіонів футзальної. Олександре, вітаю тебе.
Вітаю вас також.
По-перше, давай познайомимо наших глядачів з твоєю кар'єрою, яка є доволі цікавою, як на мене. Ти розпочинав грати у футбол у себе в Оріхові, родом ти з Оріхова.
Так, так, з Оріхова. Населення п'ятнадцять тисяч, маленький городочок.
Ну, зараз про Оріхів всіх людей, які з нашої області точно, точно знають, де знаходиться Оріхів. Оріхів на слуху, на жаль, такі причини. У нас Оріхів щодня потерпає від ворожих обстрілів. Тим не менш, потім ти переїжджаєш до Запоріжжя і тут граєш у місцевій СДЮШОР «Космос».
Так, ну не зовсім переїжджаю, ну їздив кожен, кожен два-три рази на тиждень в Запоріжжя грати за ДЮСШОР «Космос». Середа, п'ятниця, це в мене було як желізно, типу, їздити потрібно було. Субота, неділя у нас були ігри, грали в суботу чемпіонат міста в своїй віковій категорії, в неділю грали чемпіонат України. Ю п'ятнадцять ми стали чемпіонами країни в першій лізі. Потім мене покликали грати за старших, за дев'яносто дев'ятий рік. Там ми не вийшли з групи, на жаль. Потім Ю сімнадцять ми стали срібними призерами першої ліги.
А це все ти розповідаєш про великий футбол, а як ти перейшов у футзал?
Футзал я випустився зі школи з ДЮСШОР, отримав диплом. Почали мене знайомитись з цим видом спорту. З'явилося, місто Оріхів з'явився на чемпіонат города. Почали грати, я себе проявив. Прийшло предложення представляти команду Запоріжжя, Запоріжпромгруп, яка зараз представляє це місто в Кубку країни, виступає регулярно в першій лізі. Мене примітили, прийшла пропозиція поїхати в Литву.
Угу. Тобто тебе одразу Запоріжпромгруп запросив до себе, це теж така команда вже брендова для Запоріжжя.
Так.
І з Запоріжпромгруп тебе запрошує литовська команда.
Литовська, да. Там був е, тренер, головний тренер був Крис-, Кирило Красій. З Одеси було три, три виконавця з Одеси, один з Енергодара і я був в воротах.
Ну, така українська п'ятірка.
Да, да, була українська п'ятірка, друга п'ятірка була литовська. Ми пристав-, ми грали, виграли все, що можна було. Суперкубок, чемпіонат і Кубок країни. Ліга чемпіонів – це саме цікаве, що може бути.
Скільки років, от власне в шістнадцять років ти грав в великий футбол, там за Оріхів десь бігав, в двадцять років ти вже граєш в Лізі чемпіонів у футзалі. Як таке взагалі можливо?
Не знаю, це, напевно, якась фантастика або вже трудолюбія, як це можна назвати, що так дуже сильно любити цей вид спорту, так, щоб їй сподобалось, щоб прям в Лізі чемпіонів не кожен грає. Ну, я скажу, це другі відчуття.
Дуже чудові.
Ти в такому ранньому віці відчув ось це. Ну, що ти можеш порадити молодим гравцям, які, от, можливо, там тільки починають у футзал грати, у футбол, тому що твій приклад, насправді, він надихає інших. Він показує, що, ну, все реально. Навіть молоді гравці, які там на якомусь аматорському рівні виступають, за кілька років можуть досягти рівня Ліги чемпіонів.
Так, це должно бути працелюбие, ти должен віддаватись повністю цьому ділу, любити футзал і головне не звертати на свої ошибки, далі продовжати працювати, дивитися тільки вперед і не озиратись назад.
Ти, власне, як працював? Під чиїм керівництвом працював? В тебе тренери десь там вклали душу, дали тобі якусь базу? Чи все ж таки більш, знаєш, самоучка, як кажуть?
Ну, скоріш за все, що більш самоучка, що дивився е, топові чемпіонати Іспанії, Португалії, дивився, як грають е, голкіпери, навчався цьому, дивився всякі упражнення, які є в Ютубі. Ну, так от і виріс.
В тебе в родині є спортсмени професійні? Можливо, це в генах так закладено?
Не знаю, спрашував мама, каже, що нема.
Немає. Тобто ти такий перший. Далі у нас по кар'єрі. Із Литви ти потрапляєш, знову ж таки, в нашу екстралігу. Тобто твоя кар'єра, вона залишається на найвищому рівні. Після Ліги чемпіонів повертатися в Україну для тебе це було не пониження в класі, це той же рівень залишався високий.
Для... Я дуже хотів попробувати себе в українській екстралізі, тому що українська екстраліга, вона дуже росте з кожним сезоном, і мені було дуже цікаво пограти тут. Я приїжджаю, мені буквально через два тижні приходить пропозиція поїхати в Славянськ, це де трейдинг представляло це містечко. Все було чудово, грали, тренувались, і потім повномасштабне вторгнення. Команда як такової вже не існує.
Ти повертаєшся в Оріхів чи в Запоріжжя?
Ні, повертаюсь вже в Запоріжжя. Всі мої родичі також в Запоріжжі, тому що місто знаходиться під постійними обстрілами.
Ну, про Оріхів так, ми вже сьогодні говорили. Власне, тут потім у нас поновлюються футзальні змагання, і ти переходиш
Переходжу в київський хіт, який зараз,
в київський «Хіт». Одразу хітова команда для України, одразу, знову ж таки, команда з іменем. Як так сталося? Хто тебе запросив, хто тебе примітив?
як пам'ятаю зараз, лежу, дивлюсь Ютуб,
Якісь вправи для голкіперів?
ну, мабуть, і пишуть мені, пише, тоді наставник був Ривкін Євгеній Семенович, пише, не хочеш попробувати в київський хіт? Я кажу, можна. Він мені телефонує, ми з ним розмовляємо. Він каже, все, тоді ми домовились, ти їдеш туди на просмотр, якщо все подобається, ти їм подобаєшся, то ти залишишся. Я кажу, так, залишуся. До цього в мене вже було дві пропозиції з Черкасиобленерго і рятувальник Суми.
Тобто вибір в мене був сразу очевидний, якщо Хіт, то все, тільки Хіт.
Ну, найбільш така команда з амбіціями, скажімо так, до того ж максимальні завдання.
Так, так.
По сезону цьому розкажи, яким він був особисто для тебе. Багато матчів, власне, ти зіграв, були забиті м'ячі у турнірі кубковому. Наскільки важким був для тебе цей сезон емоційно, тому що твоє рідне місто потерпає від обстрілів, тому що твоя родина виїхала, власне. І наскільки і емоційно, і фізично був важким цей сезон для тебе?
Так, цей сезон був дуже тяжкий як в плані емоцій і фізичних кондицій, тому що ми грали в плей-оффі, ми порахували. За травень ми зіграли дванадцять ігор, це приблизно кожні три дня була гра, плюс виїзди. Тому велике дякую нашим тренерам за те, що вложили в нас фізичні кондиції. Дякую нашому доктору, який нас постійно восстанавливав, підтримував наші фізичні кондиції. А емоційно дуже, дуже тяжк, дуже тяжкий сезон в плані того ж даже Кубка, який київський Хіт не вигравав шість років підряд, постійно в фіналі програвали. І ми не змогли це перервати.
Ну, тут, власне, традиція продовжилася, на жаль, негативно. У фінальній серії ти теж був залучений до, селі, до серії післяматчевих пенальті.
Так, так, був залучений, но на одну точечку вийшов, але не зміг виручити команду.
Ну, ви теж, ну, ваша команда розтягувала цей сезон максимально. Кубковий турнір до фіналу, фінальна серія плей-офф Екстраліги до п'ятого матчу.
Я скажу більше, ще полуфінал також до п'яти ігор ми грали з, з Львівською енергією, також п'ять матчів, з Ураганом також п'ять матчів.
Тому цей сезон дійсно був дуже важким. Давай більше трішечки про фінал. Так, поки що залишаються ще якісь емоції, пам'ятаються ось ці матчі фінальні з Ураганом, п'ять матчів серії.
Звісно, пам'ятається, особливо фінальна п'ята гра, пам'ятаю, як зараз. Напевно ж, зараз без глядачів повинні проводити змагання. А там було глядачів дуже багато. Ми стоїмо, визивають кожного, кожного по очереді, визивають, представляють. Тут виходить мій е, партнер Євгеній Жук і каже, як було би чудово зараз виграти і подивитись на їхні обличчя недоволені. Так і вийшло. Ми виграли три два. Ми виграли три два, і емоції дуже сильно зашкалювали. Всі були в ейфорія. Київський Хіт перший раз вийшов в фінал екстраліги і так удачно, що виграли.
Стали чемпіонами.
Так.
Як, власне, тебе прийняли? Наскільки ти от за цей сезон, для тебе ця команда стала рідною? Тому що контракт з тобою продовжили наступний сезон. Наскільки от мікроклімат в команді хороший? Як святкували чемпіонство, можливо, розкажеш?
Прийняли мене в команді дуже добре. Мій партнер по цеху – це Олександр Сухов, який допомагав мені проходити адаптацію в команді, підтримав мене в кожному моменті. І я йому за це дуже вдячний. І доволі в команді дуже хорошо прийняли, хороший колектив, все чудово.
Чи були в тебе якісь провальні матчі? Як ти реагуєш на критику?
Ну, потрібно на критику реагувати правильно, тому що Якщо дуже сильно в ошибки свої акцентувати, то можна закритися і до хорошого не доведе.
У вас в команді немає психологів, які працюють?
Ні, до речі, ні, нема психологів.
По суперникам у Лізі чемпіонів, ну, власне, ви розумієте, особливо ти, який вже пограв у Лізі чемпіонів, який там рівень. Чи буде ваша команда, «Київський хіт», ставити максимальні завдання, там, плей-офф, якісь конкретні місця, чи все ж таки сприймаєте це як більше як досвід?
Ні, наша команда з великими амбіціями. Я вважаю, що задачі будуть стояти максимальні, це вийти в фінал чотирьох. Як це кажеться, неможливо, але все буває в перший раз.
Тепер давай трішечки до наших запорізьких реалій. Ти був присутній сьогодні на матчах туру Вищої ліги Запоріжжя, Запорізької області. По-перше, як тобі наші матчі нашої вищої ліги?
Все чудово, рівень футзалу в Запоріжжі росте. Я вам скажу більше, що люди знають більше футзал. Наприклад, навіть сьогодні така маленька, маленька історія. Е, їду сюди до юності. Каже, що до змагання проходять? Я кажу, так, чемпіонат міста з футзалу. Каже, ви туди участвувати їдете чи дивитися? Кажу, уча-, дивитися. Він каже, ви сам звідки? За кого граєте? Кажу, за київський хіт. Каже, а, так ця команда стала чемпіоном країни. Кажу, так, а вже ж. Він каже, можна з вами фотографію? Думаю, бачите, вже як таксисти навіть узнають про футзал в країні.
Ну, власне, і ви попрацювали над іміджем запорізького чемпіонату, донесли інформацію.
Так, так, так. Тому скажу, що рівень в Запоріжжі росте з кожним сезоном. Наприклад, навіть взяти цей сезон, з'явилися три нові команди – Легіон, Югсталь і команда з Дніпра «Атлетік», яка представляла своє містечко в фіналі восьми кубку. Це не може не радувати. І доволі непоганий чемпіонат.
Чи розглядаєте таку можливість, якщо у Запоріжжі з'явиться команда екстраліги, то обираючи між, наприклад, київським хітом або іншим клубом екстраліги, от, наприклад, конкретно ти обереш учасника, який представляє саме Запоріжжя в екстралізі?
Ну,
У найближчій перспективі. Рік, два, три.
все може бути, не будемо загадувати.
Але хотілося б пограти у команді Запорізької саме екстраліги, тобі, як людині, яка, власне, тут виросла.
Звісно, звісно, пограти там, де я виріс, там, де всі мої зали рідні, і представляти країну.
Хочу побажати тобі особисто успіхів у наступному сезоні, в принципі, в кар'єрі. Хочу побажати успіхів київській команді «Хіт», яка буде представляти нашу країну в Лізі чемпіонів. Дякую.
Дякую.